Вітаю вас, любі патрончики! Сьогодні у нас з вами послідовність, в якій існує стійка. Ми будемо працювати з вами з бакасаною, з екапада бакасаною або з галавасаною. Сподіваюсь, всі ці назви вам вже давно знайомі. Якщо ні, то зараз ви ознайомитеся з виконанням кожної з них. Послідовність така full body, у вас буде і голуб в ній, і стійка, і витяжіння, і вигин, і компенсація вже ж. Тому можете виробляти, можете її робити і зраночку, і ввечері, і вже ж всередині дня. Має включити всю енергію, включити тіло, забустити якби вашу імуночку і підняти настрій. Тож, давайте спробуємо, я вам спочатку покажу, ознайомлю вас, на одну сторону вам покажу, що на вас чекає, як, де ми вставляємо стієчку, що на вас чекає в послідовності, а потім ми з вами зробимо на кожну ногу по три кола, тобто в цілому три кола. <laughs> Ну що, поїхали. Стоїмо ми на передній частині килима з вами. Вам не треба розминатися до цієї розминки. Ну, ви можете, наприклад, покувиркатися, да, трошки постояти в собаці або зробити складочку і приступити. Можете одразу, якби це і є вже і інтро до тренування, і тренування. Тут дуже плавне таке тягуче витяжіння на вас чекає. Тож, поїхали. Стоїмо на передній частині, піджатий таз, лобкова кістка розгорнута на себе, ручки через сторони вверх, вдих. І намасте перед собою видих. Я обираю праву ніжку, зараз з нею буду працювати, тому одразу роблю четвірочку, ось таку. Ось таке положення. От, ось воно. Тут це не на пів лотос, так, не п'яточку до стегна, а ось четвірочка. Інше трошки положення тазу. Починаю послідовність вдих. Намасте видих. Тепер грудний вигин, вдих. Переводжу погляд і повертаюся видих. Тут балансовий момент. І стікаю вдих. Бачите, я призгинаю опорну ніжку і на видосі я намагаюся ось тягнутися, витягатися, тягнути стегно ноги о, зігнутої. Дихаю три. Видих. Це просто по-різному у вас виглядає. Два. Видих. Один. Видих. Окей. І тут або я йду в галавасану, після трьох дихальних циклів вставляю ніжку, да? І в мене галавасана, яку я стою, або витягаюся, правда? Або ви знімаєте ніжку і ви намагаєтеся зробити бакасану. Вдих, видих. Можна пробувати не відклеювати ніжку, можна спробувати. Побудьте в цьому положенні або спробі три дихальні цикли. Вдих, Видих. Вдих. І видих. І от наразі зі стійки крок або стрибочок у верхній упор. Вдих, видих. Віджимаємося або лягаємо вдих. Ну, можна лягти видих. І у вас кобра вдих. Сфінкс, кобра, собака мордою вверх. Що ви практикуєте, те і робите. Окей, на вдосі трошки припідіймаюся. І та нога, яка у мене була зігнута, вона тепер іде в голуба. Вдих і видих. Відбудовуючись в голубі, я укладаюся на три дихальні цикли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Звідси я трансформуюся в собачку мордою вниз. Вдих, а видих. Відчуваю різницю в ніжках і тому підкроковую до ручок. У мене видих складка. І ручки через сторону вверх вдих, я підіймаюся. І намасте до серця видих. Відновлю дихання. Ну, ось така приблизно у нас послідовність. Пам'ятайте, що якщо вам треба на стійку трошки більше часу, ви якби спробуйте запам'ятовувати послідовності, все дуже органічно, що, звідки, куди витікає, йде. Вам треба десь більше часу, десь більше дихальних циклів, зробіть це, не поспішайте. Я буду виробляти якби якийсь середній темп для себе, спробую не дуже поспішати, але все одно важливіше відбудова, ніж швидкість в практиці. Отож, поїхали, стартуємо. Права нога вдих, а видих. Ручки вверх вдих, намасте видих. Вигин вдих, повертаюсь видих. Складочка вдих, видих. Дихаю три. Стієчка на три дихальні цикли. Верхній упор. Віджимаємось, лягаємо. Кобра. Голуб.
Виходжу собачку мордою вниз, вдих. А видих. Я в собаці вдих. Видих. Крокую вдих.
Складка. І ручки вверх, вдих.
Намасте до серця, видих. Вдиху три. Ліва ніжка вдих. А видих. Ручки вверх, вдих. Намасте, видих. Вигинаюся, вдих. Повертаюсь, видих. Складочка, вдих.
Видих. Три. Два. Один. Стієчка три.
Два. Один. Верхній упор. Кобра. Ліва нога голуб. Підіймайся в собачку, вдих.
А видих. Дихаю в собаці вдих. А видих.
Підкроковую вдих.
А видих. І ручки через сторони вверх.
Намасте до серця. Вдих, вдих. А видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поїхали друге коло. Права нога вдих, видих. Ручки вверх, вдих. Намасте, видих. Вигин вдих. Повертаюсь, видих. Складочка вдих. Видих.
Дихаю три. Стієчка на три дихальні цикли.
Верхній упор.
Віджимаємось, лягаємо. Кобра.
Голуб. Виходжу собачку мордою вниз, вдих.
А видих. Я в собаці вдих. Видих.
Крокую вдих.
Складка. І ручки вверх, вдих.
Намасте до серця, видих. Дихаю три. Ліва ніжка вдих. Видих. Ручки вверх, вдих. Намасте, видих. Вигинаюся, вдих. Повертаюсь, видих. Складочка вдих.
Видих. Три. Два. Один.
Стієчка три,
Два. Один. Верхній упор. Кобра. Ліва нога голуб. Підіймайся в собачку, вдих.
А видих. Дихаю в собаці вдих. А видих.
Підкруковую вдих.
А видих. І ручки через сторону вверх.
Намасте до серця. Вдих, вдих. А видих. Вдих. А видих. Вдих. А видих. Поїхали друге коло. Останнє третє коло. Права нога вдих, а видих. Ручки вверх, вдих. Намасте, видих. Вигин вдих. Повертаюсь, видих. Складочка вдих.
Видих. Дихаю три. Стієчка на три дихальні цикли.
Верхній упор.
Віджимаємось, лягаємо.
Кобра. Голуб.
Виходжу собачку мордою вниз, вдих.
А видих. Я в собаці вдих. Видих.
Крокую вдих.
Складка. І ручки вверх, вдих.
Намасте до серця, видих. Вдихую три. Ліва ніжка вдих. Видих. Ручки вверх, вдих. Намасте, видих. Вигинаюся, вдих. Повертаюсь, видих. Складочка, вдих.
Видих. Три. Два. Один. Стієчка три.
Два. Один. Верхній упор. Кобра. Ліва нога голуб. Підіймайся в собачку, вдих.
А видих. Дихаю в собаці вдих. А видих.
Підкроковую вдих.
А видих.
І ручки через сторону вверх.
Намасте до серця. Вдих, вдих. А видих. Ну що ж, друзі, дякуємо. Сподіваємося, ви відчуваєте ефект витягнутості тіла, те, що ваше тіло взагалі прийняло іншу форму, на відміну від того, якими ви були до тренування. Моя особиста порада – це зробити пранаяму після цього циклу. Ви можете зробити більше кіл, наприклад, якщо ви би хотіли ще більше прокачатися, ще трошки себе дотренувати, наприклад, три, шість або дев'ять, або дванадцять, whatever. Ми показали вам середню, якби, середню цифру, яку ви можете зробити. Дякуємо вам, зробіть обов'язково пранаяму, стієчку в кінці або лягайте в шавасану. Намасте, гарних вам днів, бережіть себе.